У просторі, дружньому до дитини, що працює на базі Хмельницького Карітасу, нині гамірно. Діти віком від 3 до 5 років разом із своїми батьками завітали на свято Миколая.
Ми хочемо зробити цьогоріч особливе свято, тому що маємо таку ситуацію, коли найбільше зараз потрібно бути разом, потрібно збиратися разом, підтримувати один одного. І для дітей дуже важливо зараз почуватися в безпеці.
До зустрічі з чудотворцем малеча готувалася, вивчили вірші та пісні.
Ми мали сьогодні особливе завдання і місію пояснити, де межа між казкою, вигадкою та реальністю. Зокрема, сьогодні до кінця заняття дітки запам'ятали, зрозуміли, сподіваюсь, вивчили, іншим перекажуть, що Святий Миколай – це не вигадка, не казка, це не Дід Мороз, о ні. І він справді існував і справді зараз є на небі. Це історично жива людина, яка була, але зараз він є святий на небі і нам допомагає. Раз в рік він приходить до нас робити нам особливу казку.
Чекати на Святого Миколая дітям довго не довелося. Поспілкувавшись із малечею, чудотворець не забарився із подарунками. Свій отримала і дворічна харків'янка Стефанія.
Ходимо сюди з дитинкою, нам дуже-дуже подобається. І мамі подобається. Тут є творчість для мам, поки дітки спілкуються, граються. Все супер, дуже класно.
У просторі, дружньому до дитини, зустріч із Святим Миколаєм організували для дітей віком від 5 до 8 років.
Ми з ними говорили про те, що є Святий Миколай, але вже не шукали людину, яка прийде в костюмі, тому що вони розуміють, що це не тільки безпосередньо Миколай дає подарунки, а ми робили більше акцент на тому, що вони теж можуть бути помічниками Святого Миколая і теж долучатися до ширення добра в світі, особливо сьогодні.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.